Слава Україні! Вітаю вас на каналі Коп по Українському. Вибрали сьогодні на пошук артефактів та старовини по людських городах. Сподіваюся, щось буде цікаве, а якщо буде щось цікаве, то обов'язково вам покажемо. Отже, ми йдемо шукати. Вам хорошого перегляду, а нам цікавих знахідок. Ось ямку закопав, оскільки попросилися в людей, ходимо по людських городах сьогодні. І в мене є перша монетка. Ось вона лежить. Зелені патині. Напевно, це буратоска. Або по-іншому солід, як називається. Зараз помию і подивимося, що це. Ось, важко відмити. Але це буратінка. Буратінка, буратінка або солід. Мідний солід. Продовжуємо наш пошук. Дивіться. Ось ці грудці у мене сигнал 60 по максимуму, зараз покажу. І ось кераміка. В людей просто на городі валяється. Ось, дивіться. Ось така. Зараз передам Олі телефон. Покажемо відяй. Ні, вже змінилося. А, ось тако. Але перемін чисто. Угу. І зараз буду онлайн шукати. Десь тут. Диви. Дивіться. Опа! Це двойка. Це двойка. Ха-ха, дивіться, яка мідна велика шайба. Зараз її помиємо і вам покажемо. Отже, я її помив. І це 1766-го. Не знаю, хто. Здається, Катерина. 2 копійки. Тут рельєф є. Вже коли будемо вдома, легонько відчистити. Це просто бомбезна знахідка. Знайшов був буратоску, а неподалік від неї ось така монетоска. Продовжуємо шукати. Оля щось знайшла. Каже, з дірочкою посередині. Зараз подивимося, що це.
Дірочка від цвяха прибита.
Угу.
З цієї сторони не дуже видно, а з цієї сторони є рельєфи. Її треба чистити й мити. А як я люблю бабулін город.
<laughs> А, це цей.
Капуста, походу.
Можливо.
1829. Ось така Російська імперія. Видно, хтось цвяхом її прибив кудись. Вітаю.
Дякую.
Іду до Олі. Вона каже, що в неї, напевне, солід. І крім там тих двох копійок. Ну.
Вона щось дуже тонесенька.
Та, це солід. Срібний солід. Ось тут гурт срібний. Напевне, горівший, бо бачите, або кудись кріпився. Ось я. Супер, я тебе вітаю. Ну, покажи хабарничку, покажи ту другу копійочку.
Дякую. Та друга копієчка, то деньга.
Да, ось. Дивіться, що тут випадає. Деньга. Клас, супер, я тебе вітаю, ти любиш це.
Да, це рис, це моя любов, як не круте.
Дивіться, яка краса. Класно, вітаю. Вітаю, вітаю, вітаю. Супер.
Дякую.
Ось що їй вдалося поки що знайти. А ходимо недовго, лише годинка. З даної ямки випала в мене ось така незрозуміла штука. Вона важка, била дуже тонко і зелені окисли є. Це може свідчити про те, що це срібло. Не знаю, потім потрібно перевірити за допомогою йоду. Кидаю в хабарничку і продовжую рухатись. І в мене є чергова знахідка. Ось монетка більшенька. І що це не видно? Ну, не знаю. Ставлю в хабарничку, продовжую шукати. А вже в кінці відео трошки помию і подивимося, що за монета. Можливо, буде видно. Ямку вже закинув. Сантиметрів 10-12. І ось. Ось монетка. Рельєф я вже бачу, що красивий. Дивіться, який класний рельєфчик. Класно зберігся. Сподіваюсь, тут... О, супер. Дивіться, яка деньга класна. Деньга бомбезна. Її помити і в ідеалі. Ідеально збережена. Клас. Ставимо в хабарничку і шукаємо далі. Із глибини сантиметрів 12 є чергова знахідка. Ось. Ось монетка.
В зеленій патині щось проглядається. А що невідомо. Закисша, залипша. Ось така, потрібно мити, чистити. Не знаю, ставлю в хабарничку і продовжую пошук. Із глибини в штик почав пересівати. Ось знахідка, щось кругленьке. А я думав, що це монетка. Це колечко ось таке. Ставимо в хабарничку і продовжуємо рухатись. Був чіткий сигнал 52. Зараз подивимось, що це. Ось. Красива монетка. Ось тут вона була. Велика. Мідна. Ще одна деньга. Ха-ха. Клас. Це вже друга деньга за сьогодні. Ну і взагалі друга деньга. Не буду терти, потім водичкою помию. І вже в завершенні відео подивимось, яка деньга і який рік. Був дзвінкий сигнал, було чітко 48. І ось мене чекає, бачите, вершок. Глибина залягання приблизно 2-3 см. Зараз подивимось, що це в нас. Сподіваюся. Так, що буде видно. Щось проглядається, а що невідомо. Тут не хочу терти дуже, бо пісок, щоб не було як наждачкою, потім помию і в кінці покажу. Рухаюсь далі. Це поле продовжує радувати. Часткову ямку вже закинув. <laughs> Спочатку, ніж знайти ось цю монету, вона десь тут лежала. Тут біля неї був цвях. Знайшов цвях, думаю, краще перевірю. І недаремно вирішив перевірити. Це солід. Це дійсно солід, це не буратінка. Ось бачите, який удар чеканки. Красивий, зелена патина. Оля тут вже один знаходила, я другий. Два срібла вже є. Супер. Продовжуємо рухатись далі. Поверхнева ямка і випадає ось така накладка. Бачите, нашивалася на одяг. Алюмінієва. Більш сучасна. Радянський Союз, напевне. Але красива. Ціленька. Ось така. Ставимо в хабарничку і рухаємось далі. Ямку вже загорнув. І ось ледве знайшов. Ямка була орієнтовно сантиметрів 12. Одна друга копійки серебром.
Ось в такому доброму стані, красивому, я би сказав, навіть ідеальному. Миколи Першого. Ось так. Монетки ще лізуть, а вже вечоріє. Буратінок не знімаю, вони є, потім все побачите підбиттю підсумків. Поки ще є можливість, ми копаємо. Ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Знахідки бомбезні. У нас немає таких монетос. Це просто круто. Город нас порадував. Один єдиний город зробив нашу погоду. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо сподобалось, ставимо пальчик догори, лайкаємо та коментуємо. Ми йдемо додому і тоді покажемо всі знахідки. Результат сьогоднішнього пошуку артефактів та старовини. У мене в загальному 32 монети, з них 5 радянських, одна українська ходячка. Ось ці незрозумілі, ці дві неопізнані, але по розмірах як деньга. Ось цих три точно деньга в хорошому стані. Одна і ось друга. 2 копійки з таким вензелем. Класні, 1766 рік. Одна друга копійка з серебром. Помити потрібно. Ось така полушка. Також відчистити. Але це вже механічна чистка потрібна, щоб не пошкодити. Походу буратоски це все. Ось тут дві срібних, це солід срібний, а це невідомо. Залепше і потрібно чистити. Ось такі 1, 2, 3 гудзики. Ось така накладочка. Така накладка алюмінієва. Від годинника застібка. І ось такий оплавиш, або незрозуміло що, подібне на срібло, ще не перевіряв. Олі 22 копійки, одна деньга, друга деньга. Ось така з діркою. Також Російська імперія. Ось тут дві срібних. Ось це достатньо цікаво. Бачите, буква Г проглядається з короною. Потрібно відмити, щоб побачити, що там. Такий срібний солід.
Українська наша ходячка 10 копійок. Радянський Союз. Все буратоси решта. Ось такий великий перстень. Шкода, звичайно, без щитка. Гудзик гірка. Трошки з втратами. Ой, так, щоб не падав. Уламок хрестика. Нижня частина. Був би класний, якби був цілий. 1, 2, 3 гудзика. Ось така незрозуміла штучка. Напевно, алюміній. Ось така накладочка. Або що це було, невідомо. Ось такі дві накладки і вломаний наперсток. Це все на сьогодні. Дякую за перегляд, за коментарі, лайки. До нових зустрічей!